Давайте поговоримо відверто про професії, які ви можете отримати онлайн і стати незалежним від вашого місця розташування, при цьому жити своє найкраще життя. Я взагалі туплю за будь-які digital професії, які дуже корисні, і якщо вам до вподоби YouTube платформа, то в цьому відео я розкажу вам, які професії будуть актуальні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Перша професія, без якої не може прожити будь-який ютубер, який створює влоги або будь-які інтерв'ю та шоу, це монтажер. І тут я маю на увазі не лише монтажера, який, знаєте, просто так от кропає ваше відео, вирізає А Б М якісь не дуже прикольні моменти, а скоріш режисера монтажу. Це людина, яка з усього вашого відзнятого матеріалу, незалежно від того, чи це одна камера, дві, три, одна звукова доріжка, дві, три, зможе з цього всього матеріалу, який закарбований на камеру, створити цукерочку. І це зазвичай вимагає не лише знання монтажних програм, але й знання у будь-яких сценічних професіях, театральних, кінематографі. Ця професія вимагає любові до кінематографу, і я хочу вам порадити Олю. Вона нещодавно завела свій ютуб канал. Ви знайдете посилання під цим відео. Вона є режисером монтажу мого каналу і, до речі, всі випуски ютуб реаліті нашого першого онлайн-шоу про розвиток ютуб каналів, а саме вона завжди створює з цих випусків цукерочку. Тому якщо вам дуже цікаво розібратись не лише в монтажу і в деяких програмах, а прям, знаєте, навчитись цій професії, то я впевнена, ви знайдете якісь прикольні крутезні підказочки, коли Оля почне наповнювати свій канал і розвивати його. Ви також можете залишити будь-які питання під цим відео, які стосуються будь-якої професії, про які я зараз вам розкажу. Друга професія – це скриптрайтер, або людина, яка пише скрипти для ваших відео. Мені задають дуже багато питань про суфлери, тому що, наче, знаєте, можна зараз за допомогою штучного інтелекту написати скрипт, але потім його треба зачитати на камеру. Скажу відверто, що, наприклад, мені не дуже подобаються прям скрипти від штучного інтелекту, тому що скрипти від штучного інтелекту, вони дуже сухі, знаєте, в них немає оцієї резиночки, в них немає вашої історії, вашого досвіду, ваших кейсів, а саме за цим приходить глядач на ваш канал. Ну, інакше цю інформацію вони також можуть дізнатись із чата джі пі ті, згодні? Тому людина, яка пише скрипти для відео, особливо якщо це експертний канал, то ця людина має розуміти, що скрипт треба писати саме під людину, під її аудиторію. І я, як, наприклад, експерт, а дуже зацікавлена в якісних скриптах, які я можу, знаєте, просто пройтись, прочитати перед зйомками, і в день зйомок я просто сяду і запишу відео згідно цих скриптів. Людина, яка є скриптрайтером, вона зазвичай робить дуже такий широкий аналіз, пошуковий аналіз в цій сфері, може дати якісь референси на схожі відео, на схожі теми, можливо, знаєте, додати якийсь пунктик, а ось тут додай історію про щось, або там кейс якогось клієнта. Тобто скриптрайтер, він більш націлений на побудову самого, знаєте, такого формату і певної структури вашого скрипта, аніж просто інформації. Тому такі люди дуже цінні. Якщо у вас є бажання стати скриптрайтером, то напишіть мені, тому що я також шукаю таку людину в свою команду. Третя професія – ютуб-менеджери. Можливо, вони дуже популярні там в російськомовному просторі, в україномовному просторі і особливо в Україні. Ця професія не така популярна. І я вам розкажу, чому. Тому що в нас не так багато ютуберів, не так багато людей, які почали вести ютуб-канали, зіштовхнулися з ситуацією, коли їм потрібна допомога. І я скажу, зараз у нас на онлайн-клубі ютуберів і от в ютуб реаліті дівчата, вони зрозуміли, що коли ти починаєш, знаєте, виходити на якийсь новий рівень, ти розумієш, що ти від чогось прям кайфуєш, а щось тобі дуже хочеться, знаєте, делегувати людині, яка краще цим буде займатися. І дуже багато саме делегування прийдеться, наприклад, на оптимізацію відео, на пошук відео, на створення семантичного ядра, структури. Тут я зараз використала дуже багато термінів, але насправді дуже легко розібратися в цій темі, пройшовши або челендж. На челенджі ми більше, знаєте, про, про свій власний канал розбираємось. Але якщо ви плануєте і ви хочете, вам це цікаво, знаєте, вам цікава аналітика, вам цікава оптимізація, вам цікавий YouTube, вам цікаво допомагати експертам сяяти, але ви хочете при цьому бути за кадром, ви не готові бути в кадрі, то саме професія YouTube-менеджера може бути для вас. І тут я маю для вас запрошення, бо в лютому, березні дві тисячі двадцять п'ятого року я планую запуск великого флагманського навчання, де я навчу вас і <laughs> навчу професії ютуб-менеджера. І також, якщо у вас є власний канал, а ще немає менеджера, ви хочете саме розібратись від А до Я в ютубі, включаючи авторські права, включаючи використання штучного інтелекту там, для генерації відеозображень і так далі. Там буде дуже багато а, прикладної інформації про ютуб, як для креатора і як для команди креатора. Тому я вас запрошую приєднатись до передзапису, щоб ви були серед тих перших щасливчиків, які отримують найкращу ціну, найкращу пропозицію і зможуть першими доєднатись до цього курсу. Посилання ви знайдете, звичайно, під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Четверта професія не така популярна, і, мені здається, взагалі ніхто з вас навіть не задумувався, що вона існує. Але ця професія прям набирає оберти на англомовному ютубі, тому що, ну, англомовний ютуб, він пішов набагато далі, ніж україномовний, і в них є дуже цікава послуга, яку, мені здається, якщо ви вийдете і станете тією людиною, яка її запропонує, ви можете також стати дуже успішними.
Мова йде про дизайнера кадру. Ми знаємо, що є дизайнери інтер'єрів, дизайнери одягу там і так далі. Дуже багато є професій, пов'язаних з дизайном, там ландшафтний дизайнер, але ще й є дизайнер кадру. Це професія, яка виникла завдяки тому, що всі люди почали, вийшли в онлайн, здебільшого саме на англомовному ютубі це почалось під час ковіду, тому що всі почали працювати з дому, ну і всім захотілося, знаєте, мати гарний кадр, мати гарний бекграунд. І кожен, хто в онлайні працював, захотів мати оцей гарний куточок, де можна сісти, проводити будь-які там співбесіди, знімати відео. Власне, саме так воно перейшло і до всіх креаторів, особливо людей, які мають YouTube. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш кадр виглядав професійно, виглядав гарно, мав оці прикольні акценти, а не як я знімати, наприклад, на фоні шпалер, то ця професія може бути саме для вас. І, звичайно, у вас має бути дуже гарний смак в стилі, знання інтер'єру. І мені здається, ідеально підійде всім, хто, ну, має якесь, якусь освіту в дизайні інтер'єрів, і ви просто зможете, знаєте, створювати такі чек-лісти, тобто допомагати людині створити оцей гарний кадр, виходячи з, ну, її потреб. Умовно, навіть я б з задоволенням, знаєте, наняла таку людину, тому що я зараз готую собі, в мене тут є півкімнати, які я хочу перетворити саме на студію, де я можу знімати з різних ракурсів. Хочу не за всі гроші світу, знаєте, змінити стіни, додати якісь шафки, якісь прикольчики додати, там, знаєте, вазончики, підсвітку. І краще, якби цим займалась не я, зараз витрачаючи свій час, а якби людина, знаєте, в мене спитала, які в мене тут розміри, запропонувала мені будь-які варіанти картинок, і я вже, знаєте, просто обрала і затвердила бюджет. І ось саме ця професія, мені здається, буде лише набирати обертів також на україномовному просторі для всіх українців, які виїхали за кордон, тому що, ну, багато людей хочуть все-таки не бути прив'язаними до фізичної роботи, до фізичного місця і будуть виходити і обирати діджитал професії. І саме тут ви можете їм допомогти бути професійним у кадрі. Ну і п'ята професія, без якої жодний ютубер взагалі не обійдеться, це ютуб продюсер. І ютуб-продюсери бувають різні, і, знаєте, дуже багато можна знайти продюсерів в інстаграмі, люди, які пишуть там: о, зробив два мільйони продажів для своїх клієнтів. Я, до речі, брала собі продюсера для своїх там декількох запусків, і я також, знаєте, повелась на оці всі дуже величні фрази у профілі, що там зробила запуск на два мільйони клієнтам, а виявилося, що так, ну, вони допомогли мені зробити запуск, по факту ми вийшли в нуль, але оцей, знаєте, загальний а, оберт запуску вони додали до цих двох мільйонів, і в них вийшло набагато більше. Але за цими всіма цифрами, які зазвичай стоять у продюсера, ніхто не питає, знаєте, скільки ховається доходу. Тому що особливо, коли ми говоримо про інфопродукти, коли ми кажемо про YouTube, продюсер, він має не лише створювати оберт і створювати оці мільйонні запуски, а тут дуже важливо розуміти, а скільки з цього мільйонного запуску ти поклав собі до кишені після там оплати команди, податків, реклами і так далі. І тут вже зовсім інші цифри. Тому я за те, щоб з'являлися ютуб-продюсери, які допомагають вам заробляти гроші, не лише створювати оберти, а заробляти гроші, щоб зменшувати собівартість всього цього. Тому що я на власному досвіді у дві тисячі двадцять четвертому році вперше стала ютуб-продюсером для декількох людей, і в мене були канали, які ми запускали взагалі з нуля, і успіх запуску – це просто кількість звернень, правильно, кількість грошей від клієнтів, які з'явились завдяки Ютубу. І допомагала з розвитком вже великим каналам. І там вже, якщо вирахувати всі податки, зарплатню команді, відсотки і так далі, то ми зробили більше ніж півмільйона гривень на простих інфопродуктах. Але весь успіх запуску залежав, звичайно, від Ютубу, тому що саме на Ютубі люди найкраще розкриваються до вас як до експерта, і вони найкраще довіряють вам, і вони готові у вас купувати, якщо ви вкладаєтесь у ваш контент і реально даєте користь своїм підписникам. Тому ніякий ютуб продюсер вам не допоможе, якщо ваш канал не є якісним і не є корисним для ваших глядачів. А ютуб продюсер може вам допомогти вийти на новий рівень, новий рівень медійності, заробітку і також навіть технічних моментів, тому що насправді, окрім зйомок відео, вам треба, як ютуберу, формувати спільноту, робити ботів, робити розсилку, мати колаборації з брендами або з іншими блогерами. І саме тут також ютуб-продюсер вам дуже може допомогти, тому що навіть колаборації з брендами – це, ну, величезна робота. І зараз, коли мій канал вже досягає майже десять тисяч підписників, я хочу почати працювати з різними брендами. І якщо ви дивитеся відео і ви один з них, то надсилайте ваші пропозиції на емейл, який ви також знайдете під цим відео. Я з задоволенням промотую українські бренди, українські бізнеси і якісні послуги та товари. Я сподіваюся, що всі глядачі знайдуть свою улюблену діджитал-професію у дві тисячі двадцять п'ятому році, зможуть заробляти гроші тим чином, який найкраще розкриває ваші таланти. Якщо ви зацікавились однією з цих професій, про які я щойно розповіла, То, по-перше, надсилайте мені ваше резюме, якщо у вас вже є досвід в цих професіях. Якщо ні, то приходьте до мене на курс, який стартує на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що після його проходження всі випускники також зможуть отримати шанс працювати в моїй команді, а також в команді всіх проєктів, які я продюсую або які приходять до мене в наставництво. Тому що насправді я отримую дуже багато запитів про ютуб-менеджерів, про дизайнерів, про режисерів монтажу і також просто монтажерів. Тому будь-яка з цих професій, вона має високий потенціал. Це зазвичай десь тисяча, дві тисячі плюс в місяць доларів маю на увазі, в залежності від вашого об'єму роботи, який ви готові на себе взяти. І знову ж таки, вона не прив'язана взагалі до вашої локації, тому якщо ви бажаєте отримати нові навички, нові можливості в дві тисячі двадцять п'ятому році, то підпишіться на цей канал, слідкуйте за виходом нових відео, ну а також приєднуйтесь до нашої спільноти і я сподіваюся, я побачу вас на своєму навчанні. До зустрічі!